Вітаю, шістнадцята сорок п'ять в Україні. Я Соломія Вітвіцька, в ефірі Т С Н. В українському законодавстві вперше з'явилось поняття «сексуальна орієнтація». Верховна Рада ухвалила скандальну поправку до Трудового кодексу, яка забороняє дискримінацію працівників за віком, національністю, расою, віросповіданням і у тому числі за сексуальною орієнтацією. Норму, яка була умовою надання Україні безвізового режиму з Є С, депутати ухвалили з мінімальною перевагою голосів після численних невдалих спроб.
Чергову акцію за рівні права для секс-меншин сьогодні підтримали Фемен. Дві дівчини, одна з яких темношкіра українка, хотіли привернути увагу до неприпустимості гомофобії у державній політиці. Проте не встигли роздягнутись, як опинились в руках правоохоронців. Так само блискавично ухвалити скандальну поправку у депутатів не вийшло. Щоби знову не змарнувати півдня на дебати непримиренних опонентів, спікер не дозволив обговорення і зразу поставив питання на голосування. І воно провалилось. Кілька наступних спроб результату не поліпшили. Гройсман оголосив перерву і повів лідерів фракцій на переговори. Тим часом недозволені у залі суперечки почались у кулуарах. І тут з'ясувалось, що за лаштунками справжні пристрасті. Депутати пересварились навіть всередині своїх фракцій.
Мені дивовижно, які аргументи ми чуємо спротив до цієї поправки. Ну, неймовірні намагання обов'язково нас відлучити від церкви в зв'язку з тим, що ми голосуємо за цю поправку. Там перед, перед, та один з одним депутати тут сваряться, хоругвами, з хоругвами, з іконами ходять.
У фракції «Самопоміч» більшість депутатів під тиском громадськості підтримали поправку. А от лідер цієї ж фракції цитує церковних ієрархів і запевняє, що його не влаштовує саме формулювання.
Що не можуть піддаватися люди дискримінації, всі, всі, всі ті речі, які там є, і в тому числі статевості і статевих відносин. Люди добрі, це все, це вирішує питання.
Від тих, хто багато разів принципово тиснув кнопку «проти», траплялись і несподівані зізнання.
У мене навіть друзі є гомосексуалісти.
Ну а чому ж ви їх не підтримали?
Я не проти гомосексуалістів.
Чому ж ви тоді за трудову дискримінацію?
Я за рівність всіх. Я за рівність всіх.
Дружно не підтримали так звану безвізову поправку депутати від «Свободи», фракції «Опозиційного блоку» та радикали.
Е, Хто каже? Це не відповідає дійсності. Ми не голосували за антидискримінаційну, як ви кажете, поправку з однієї причини. По-перше, питання врегульовано в Конституції, уже врегульовано. По-друге, ми вважаємо, що сьогодні перед країною стоять значно важливіші проблеми.
І хоча йшлося лише про норму, яка бодай формально забороняла б роботодавцям дискримінувати працівників, чия сексуальна орієнтація їм не до вподоби, дискусія знову закрутилась довкола затертих страшилок часів Азарова, який лякав українців одностатевими шлюбами.
І ні в якому разі я чую якісь фейки, які говорять про те, що в Україні можуть бути Хоч якісь одностатеві шлюби. Не дай Бог, щоб це відбулось, і ми ніколи це не будемо підтримувати.
Зрештою, за поправку проголосували з мінімальною перевагою.
двісті тридцять чотири, закон ухвалено. З чим я вас всіх вітаю, шановні колеги народні депутати.
Марія Васильєва, Ольга Кошеленко, Ілля Шинкаренко, Андрій Тримбач, Т С Н, один плюс один.
Із двотижневою затримкою Україна таки представить у Брюсселі свої здобутки на шляху до безвізового режиму. Зустріч нашої делегації з європейськими чиновниками відбудеться двадцять четвертого листопада. Це підтвердили у Міністерстві закордонних справ. Перемови планували на цей вівторок, але перенесли, щоб у Верховної Ради був час ухвалити потрібні закони. Зустріч у Брюсселі має стати наріжним каменем, на якому європейські посадовці будуватимуть свій звіт щодо можливого скасування віз із Україною. Оприлюднити його мають у грудні. Бойовики поблизу Макіївки привели у бойову готовність гради та САУ. За даними української розвідки, важку артилерію розгорнули для стрільби на кладовищі в селищі Лісне. Також до Донецька із Шахтарська перемістили з десяток танків, Б М П та вантажних авто. Для кермування цим напрямком, розповідають розвідники, з Росії прибув військовий високопосадовець. За даними штабу АТО, вночі бойовики гатили з гранатометів та стрілецької зброї на Донецькому напрямку. вісімдесятидвоміліметрові міни лягали й біля Трьохізбенки на Луганщині. Ще один доказ російської присутності на Донбасі. Генштаб Збройних сил України стверджує, що під час бою біля селища Калинівка знищено російського військовослужбовця. На своїй сторінці у Фейсбуці військові виклали світлини речових доказів. Картки Сбербанку Росії, бронепластин з російським маркуванням і записки з телефоном матері з кодом Чукотки. Це все було знайдено у вбитого бійця. За документами, звати його Володимир Горностаєв. Родом він із Росії, а точніше, так само, як і полонені ГРУшники Єрофєєв і Олександров із міста Тольятті. Як він потрапив до України, невідомо, але його родичі ще три тижні тому подали заяву в міліцію про зникнення Володимира і відповідне оголошення про розшук є на сайті міста. Т С Н знайшла батьків загиблого. Мати солдата Тетяна у телефонній розмові з нами відмовилась від ідентифікації тіла, а батько, колишній військовослужбовець, заявив, що він не уповноважений будь-що коментувати, адже всіма деталями справи його сина займається Еф Ес Бе Росії.
Он был на контракте в армии в тот момент, когда поехал в Украину?
Вы знаете, я сейчас не готова с вами говорить, извините.
Все понятно. Занимается Эф Эс Бэ России. Есть вопрос?
Но вы же отец. Почему вы не хотите об этом?
Я говорю еще раз. Занимается Эф Эс Бэ России.
Не так часто представители Федеральной службы безопасности Российской Федерации обращают внимание на боевиков, которые принимают участие в боевых действиях на территории Донбасса. Удивительно и непонятно, почему так активно и ретиво взялись представители эф эс бэ как за семью Владимира Горностаева, так и за то окружение, с кем он общался.
Терористів судитимуть заочно. Харківська прокуратура передала в суди обвинувачення стосовно двох колишніх чиновників, які стали пособниками терористів. Один з них – екс-голова апеляційного суду Луганської області Анатолій Візир. Він проголосив себе президентом Південно-Східної України і закликав до захоплення влади. Другий – колишній начальник міліції Слов'янська Олександр Давиденко. В прокуратурі кажуть, це він здав міськвідділ терористу Гіркіну. Заочне правосуддя широко застосовують в Європі. В Україні це перші спроби притягнути злочинців до відповідальності.
Невынесение приговоров несет за собой определенное негативное общественное мнение. И трудно объяснить, что люди покинули территорию Украины или находятся на временно оккупированной территории. Дальше будет задача задержать этих лиц, поместить в места лишения свободы.
Понад сотню полтавських правоохоронців вирушили на Донбас у рамках чергової ротації. Два взводи з батальйону «Полтава» на Луганщину їдуть уже як поліцейські. Там служитимуть на блокпостах та охоронятимуть стратегічні об'єкти. На бойовому посту вони замінять своїх колег, що несуть службу вже близько двох місяців. Проводжали бійців рідні, колеги та волонтери, а ліцеїсти передали їм малюнки і обереги, виготовлені власноруч.
Вирушаємо в зону АТО для е, виконання службових обов'язків по охороні цілісності України. Міняємо своїх е, бійців е, в Луганській області. Е, Задачі остаються ті самі. Ця ротація затримується, тому що е, в зв'язку з виборами, е, тому ми їдемо трішки пізніше. М, Всі готові до несення служби.
На місці катастрофи літака Су двадцять п'ять розпочала роботу спеціальна комісія Міноборони. Як стало відомо Т С Н, група експертів з Вінницького штабу військово-повітряних сил прибула у Запоріжжя учора пізно ввечері, але не змогла оглянути місце катастрофи через темряву. Сьогодні фахівці мають обстежити місцевість, а також проаналізувати умови, за яких сталося падіння літака. Штурмовик Су двадцять п'ять впав напередодні поблизу села Тернівка на кордоні Запоріжжя та Дніпропетровщини. За попередніми даними, причиною трагедії стало зіткнення літака з лінією електропередач під час виконання польоту на надмалих висотах. На місці події працюють пошукові групи. Більшу частину фрагментів Су двадцять п'ять вже знайдено. Траса Харків-Сімферополь, поблизу якої впав літак, перекрита й досі. За даними Т С Н, відкриють її не раніше вечора. У Бердичеві серед білого дня з автоматичною зброєю розстріляли тридцятиоднорічного чоловіка. Невідомі під'їхали до будинку у приватному секторі і, ймовірно, виманили господаря. Коли він вийшов у двір, відкрили вогонь з автомата. За словами свідків, по жертві стріляли двома чергами.
Забрали.
Використали усі набої, які були в магазині.
Сейчас мы получим какие-то комментарии
Потому вбивці швидко заскочили у машину і зникли. Чоловік від поранень помер на місці.
от сотрудников милиции.
Жодних версій зухвалого злочину правоохоронці поки що не озвучують.
Пока мы поснимаем.
Одна ВІП-автівка, два господарі. Одеситка скаржиться, що правоохоронці відібрали її машину, бо вона нібито належить іншому господарю у Харкові. Власники автівки з'ясовують права на неї через численні суди. Як сталося, що машина зареєстрована на двох власників у різних регіонах країни? Дивіться далі в сюжеті.
На цей елітний позашляховик претендують два власники – з Одеси і з Харкова. Одеситка Ольга стверджує, купила не нову автівку в автосалоні, їздила на ній майже півтора року, але одного разу її зупинили правоохоронці на виїзді з Одеси і забрали машину на штрафмайданчик.
Мотивация была такова, что, значит, мы автомобиль у вас изымаем и отвозим его в Харьков. Причем его отвозили не на эвакуаторе, ни на чем, его увозили своим ходом. То есть Одесса-Харьков, километраж, на моем бензине его увезли.
Адвокат іншого претендента на автівку стверджує, що машину хотів купити колишній знайомий його клієнта, але виявився крадієм.
Цей знайомий сам родом із Львівської області і вказав, що гроші в нього знаходяться вдома, і тому він попросив технічний паспорт від автомобіля, ну, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та ключі. Цей знайомий виявився шахраєм.
Крадій кілька місяців обіцяв розрахуватися з власником, а за цей час встиг перереєструвати її за підробними документами і цілком законно продати в Одесу, кажуть в поліції.
Ольга Владимировна является добропорядочным приобретателем, который э, провела, э, при- приобрела автомобиль в соответствии со всеми требованиями, требованиями закона. На момент регистрации этого автомобиля в органах МРЭО никаких э, ограничений для проведения этой процедуры не существовало.
Поліція розцінила маніпуляції з машиною як шахрайство і відкрила кримінальне провадження. Проте компанії, причетні до продажу, встигли замести сліди.
Фирма, э, через которую она оформляла машину, ликвидирована. Так же, как и фирма в Киеве, которая перерегистрировала данную машину.
Обидва претенденти на машину через суди відстоюють свої права власності. Суди першої інстанції віддали автівку господарю з Харкова. Апеляційний вирішує, що машину треба повернути власниці в Одесу. Тож поки позашляховик припадає пилом на штрафмайданчику у поліції. Юридична практика свідчить, що процес встановлення права власності може тривати роками. Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Харків, Т С Н, один плюс один.
У Херсоні мітингують медики. Півсотні працівників залізничної лікарні міста Таврійськ понад півроку не отримують зарплатні. Сам заклад під загрозою закриття. Медики приїхали до Херсонської облдержадміністрації, аби домогтися зароблених грошей. Таврійська залізнична лікарня є підрозділом Херсонської. Власник закладу «Укрзалізниця». Більше року не фінансує заклад. Його вже давно мали передати на баланс міста, проте цього не сталося. Директор обласного департаменту охорони здоров'я повідомив медикам, що питання начебто вже вирішено і люди отримають зароблене. Але питання передачі лікарні на баланс міста і далі залишається відкритим.
Мы сидим без денег, работаем так, бесплатно. Тем более медработник, где он возьмет деньги? Государственное предприятие считается.
До п'ятдесяти трьох зросла кількість жертв пожежі в нічному клубі в Бухаресті. З життя пішов тридцятитрирічний Алекс Паску, бас-гітарист рок-гурту, який того вечора виступав у закладі. Він помер у Франції, куди його на лікування транспортував літак румунського ем ве ес. Медики не змогли врятувати й дівчину-соліста групи. Сам співак зараз перебуває в шпиталі у Нідерландах. Загалом у лікарнях залишаються ще понад сімдесят людей, двадцять чотири з них у критичному стані. Два тижні тому в одному з нічних клубів Бухареста під час концерту через використання піротехніки спалахнула пожежа. У власників закладу не було ліцензії на проведення таких заходів. Після трагедії сотні людей регулярно виходять на акції протесту. Вони певні, до трагедії призвела корумпованість влади, тож вимагають тотальних змін. Матір померлого у Санкт-Петербурзі таджикського хлопчика таки депортують із Росії. Заріна Юнусова втратила сина, коли у жовтні поліція затримала її за порушення міграційних правил. П'ятимісячне немовля тоді забрали від матері і передали до центру реабілітації дітей, де хлопчик помер наступного дня. Офіційною причиною смерті дитини називають вірусну інфекцію, хоча батьки переконують, їхній син був абсолютно здоровий. Адвокати матері наполягають, що висилати жінку не можна, поки не закрили справу про смерть хлопчика. Утім, суд вирішив інакше і на додачу наклав на жінку штраф п'ять тисяч рублів. Це близько півтори тисячі гривень. Слідом за Єгиптом Туреччина та Туніс. Рада Федерації Р Ф підтримала пропозицію заборонити російським туристам відпочивати в інших країнах Середземного моря. В комітеті з міжнародних справ переконують, у Туреччині та Тунісі проблеми з безпекою. А в Раді Федерації дбають передусім про безпеку своїх громадян, а не про наповнення бюджету туристичних країн. Натомість жителям Росії радять відпочивати в Криму. Вануату, Тринідад і Тобаго, Самоа, Об'єднані Арабські Емірати, Домінікана та Гренада можуть незабаром отримати безвізовий режим із Є С. Профільні комітети Європарламенту дозволили підписати відповідні угоди загалом із дев'ятьма державами. Тепер, якщо на черговій сесії євродепутати таки ухвалять це рішення, громадяни цих країн зможуть подорожувати до Є С без віз. Лідери Є С підписали угоду про екстрене створення трастового фонду для подолання мігрантської кризи. Рішення ухвалити на саміті Є С Африка, що відбувається на Мальті. За попередньою інформацією, бюджет фонду майже два мільярди доларів. В обмін на створення фонду Європа вимагає від африканських країн зупинити потік мігрантів і прискорити повернення тих, хто не може претендувати на притулок. Швеція тим часом встановила тимчасовий прикордонний контроль у межах Шенгенської зони. Від сьогодні тамтешні прикордонники перевірятимуть документи в усіх, хто захоче потрапити в країну. Лише з початку вересня до Швеції прибуло близько вісімдесяти тисяч біженців. А до кінця року влада Швеції очікує на сто дев'яносто тисяч. Скільки триватиме режим обмеженого пересування, наразі невідомо. У Стокгольмі, кажуть, діятимуть відповідно до ситуації.
У Греції поліція сльозогінним газом розігнала демонстрантів, які закидали правоохоронців пляшками з запальною сумішшю. В країні масові протести та страйк проти заходів жорсткої економії. Сотні тисяч греків не вийшли сьогодні на роботу, зачинені держустанови, магазини та лікарні. Не працює громадський транспорт. Скасовано низку рейсів з Афінського аеропорту. Це перша акція непокори після чергової перемоги на виборах партії Сіріза Алексіса Ципраса. У серпні він підписав угоду з європейськими кредиторами про фінансову допомогу Греції, проте у відповідь Є С вимагає жорстких реформ. У жовтні парламент ухвалив їх, зокрема найболючіші – пенсійну та податкову. В Україні може з'явитися Центрально-Українська область. Таку назву, втілюючи закон про декомунізацію, може отримати Кіровоградщина. Питання про перейменування області вирішуватиме громадська рада при облдержадміністрації. Оскільки з назвою обласного центру місцеві депутати так і не визначились, цілком можливо, що область матиме відмінне від її центру ім'я. Одна з найбільш вірогідних пропозицій – центральноукраїнська. Перейменувати Дзержинський район міста на Дзержинський, а Фрунзенський на Фрунзенський. Так, від радянського минулого відмовляється Харків. Міська влада знаходить е, комуністичним вождям тезок і таким чином гальмує декомунізацію, скаржаться громадські активісти. Слухання щодо нових назв об'єктів радянської спадщини, які тривають вже кілька днів поспіль, проходять зі скандалами і навіть штовханиною. Активісти кажуть, на громадські слухання влада звозить автобусами бюджетників. У Харкові, відповідно до закону, потрібно перейменувати понад двісті вулиць.
Вчорашня пропозиція Дзержинське на Дзержинське, да, ви ж бачите, яке перейменування вони предлагають. І Фрунзенський на Фрунзенський. І ще я хочу додати, що те, що предлагає міська топонімічна комісія, вона ще й граматично невірно оформлена. Там дуже багато помилок.
Караоке не буде. Скандальний ресторан на місці згарища у будинку профспілок не має жодного дозволу на існування. Наразі Київська мерія судиться із міською радою профспілок, якій належить будівля через несанкціонований ремонт приміщення. Сьогодні будівлю штурмували народні депутати. З місця подій повернулася Олександра Мітіна.
Усі двері зачинено. З самого ранку ресторан на Хрещатику вже не працює, а його адміністрація не виходить на зв'язок. Це вже другий скандал з мережею Ель-Кафа за останні півроку. У березні одразу у два заклади мережі не пустили офіцера у військовій формі. Мовляв, заважає відвідувачам відпочивати. Ось бачимо таку саму табличку і на новій Ель-Кафі. Суворий дрес-код і фейс-контроль. Журналісти його, вочевидь, теж не проходять.
Фотограф Олександр заклеює вікна із кольоровими пуфами, листівками. Згадує ніч, коли будівля виглядала отак. Саме через двері, за якими нині Ель-Кафа, до штабу Майдану намагались потрапити бійці Альфи. Горіли обидві частини будинку профспілок. Просто ліва постраждала сильніше. Загинули щонайменше двоє людей.
Просто на кістках полеглих побратимів влаштовують танці, караоке. Ну, тобто це знущання з здорового глузду.
В обід до ресторану підходить група нардепів. Біля дверей з'являються юристи Ради профспілок, якій належить будівля. Ольга та Іван Балабани.
Не, если хотите, можете взламывать. Я ж не против.
Депутати, які були на Майдані, намагаються зацікавити юристів історією Революції Гідності.
А Небесну сотню в лице ви знаєте?
Ні.
Підіть, пройдіться, познайомтесь з Небесною Сотнею.
Я познайомився, я здесь.
Може, у вас совість прокинеться, розумієте?
Опять ви за совість. Скажіть, будь ласка, по яким законам спалили це?
Бенкетувати, бенкетувати, розумієте?
Вот це спалили.
Під час емоційної бесіди з'ясовується, що проводити ремонт власники приміщення узагалі не мали права. Суд заборонив через позов ка ем де а. Адвокати стоять під будівельними лісами і не бачать ознак реконструкції.
Ви не маєте права, доки не буде рішення суду, проводити будь-які ремонтні роботи.
Не проводимо.
А це що?
Ми не проводимо.
А це що?
За якими документами на Хрещатику з'явилась Ель-Кафа, намагаємось з'ясувати у власників будинку. Будинок на Стрітенській. Тут знаходиться міська рада профспілок. Їй, власне, і належить будівля по за адресою Хрещатик, шістнадцять. Такі трохи радянські коридори. Бачите, Київська міська профспілка працівників легкої промисловості, горком профсоюза і так далі, аж до четвертого поверху. За вивіскою «Профспілка культури» знаходимо прес-секретаря усієї установи.
Коментувати з цих питань нічого вам не буду.
Керівництва Ради профспілок на місці немає, кабінети порожні. Місцевих працівників караоке на місці підпалу не обурює. Мовляв, завдяки Ель-Кафі у них незабаром будуть нові, відремонтовані кабінети. А хто гроші на ремонт дав?
Яка, ну ви ж їх не дали, а тільки грязю поливають люди.
Тим часом депутатів всередину так і не пускають. Побачити новий ремонт на першому поверсі будинку профспілок можна в інтернеті. Власники ресторану виклали в мережу фотографії з усіх ракурсів. Рожеві дивани, золотаві стіни. Олександра Мітіна, Дмитро Орлов, Т С Н, один плюс один.
Наші вражають. На двадцять з тридцяти шести номінацій премії «Телетріумф» журі обрало представників каналу один плюс один. На звання найкращої інформаційно-аналітичної програми претендує Т С Н «Тиждень», а на статус найпрофесійнішої ведучої Алла Мазур. За проникливі сюжети з війни на Донбасі переможні статуетки можуть отримати Руслан Ярмолюк, Олександр Моторний та Станіслав Ясинський. Серед номінованих також серіал «Останній москаль», програми «Гроші» та «Хоробрі серця». Торік через війну церемонію нагородження «Телетріумфу» не проводили. Цього разу вона відбудеться другого грудня в Національній опері.
Журі премії вже завершило голосування. Результатів, звісно, ми не знаємо. Вони знаходяться лише у аудиторів. Власне, сьогодні ми оголошували тих людей, і один з них буде переможцем в конкретній номінації.
В Одесі погода вирішила подовжити курортний сезон. Сьогодні синоптики зафіксували температуру плюс вісімнадцять і назвали її аномальною для останнього місяця осені. Містяни вирішили скористатися останньою можливістю теплих днів і потягнулися до моря. Більшість одеситів просто прогулювалася узбережжям під теплим сонцем. Однак дехто навіть засмагав та ризикнув зайти у воду, яка все ж встигла охолонути до плюс дев'яти градусів. Синоптики прогнозують таку теплу погоду ще й наступного тижня. За незачинені двері в управлінні поліції публічне декламування вірша на плацу в присутності батальйону. Таке покарання придумав для своїх підлеглих очільник львівської поліції Юрій Зозуля. Привселюдне читання, за його думкою, має збагатити словниковий запас патрульних. За словами головного львівського копа, поки що за незачинені двері упіймали лише одного поліцейського, але вірша він ще не розказував. Не на камеру деякі копи кажуть, що привселюдне декламування віршів – це приниження їхньої гідності, інші просто віджартовуються.
Після роботи я закінчую зміну в вісім, в дев'ять, прийдете, я вам розкажу вірші. Зараз я вам не розкажу вірші.
Треба вигадувати якісь нормальні способи, щоб патрульному було корисно, ну, от, і щоб у нього щось там запам'яталось, відклалось в голові.
Бульдог на кличку Отто проїхався на скейтборді під ногами тридцяти людей, які вишукувалися у довгий тунель із широко розставленими ногами. Перешкоди бульдог подолав плавно, не зійшовши зі ста- з дистанції. Таким чином Отто встановив світовий рекорд. По закінченні випробування глядачі зустріли бульдога оплесками і кинулися з ним фотографуватися. Це все, що я встигаю розповісти на цю мить. Розлогіший випуск Т С Н чекайте вже о дев'ятнадцятій тридцять. Я прощаюсь до завтра. Зустрінемося за добу.